Вітаю всіх, хто любить математику, на моєму каналі. Мене звати Олена Іскоростенська, я репетитор з математики. Сьогодні пропоную розглянути цікаву задачу з геометрії чотирма різними способами. Дано довільний трикутник з відомими сторонами 7, 8 і 9. Необхідно знайти медіану даного трикутника. Починаємо працювати. Першими способами я запропоную вам спосіб додаткової побудови. Що ми можемо зробити? Можемо провести з вершини А нашого трикутника висоту на сторону БЦ. Відповідно, поставимо точку К і зазначимо, що АК перпендикулярно до БЦ. У нас утворились деякі прямокутні трикутники АБК, АПК. І міркуємо таким чином. Нам необхідно для того, щоб працювати з прямокутним трикутником і, наприклад, шукати нашу медіану АП в подальшому через прямокутний трикутник АКП, необхідно в ньому дізнатись довжину АК та КП. От над цим ми будемо працювати. Яким чином ми можемо знайти довжину АК? Це висота нашого трикутника, і, напевно, можна подумати над знаходженням висоти через метод площ. Що я маю на увазі? Знайти площу даного трикутника АБЦ ми зможемо за допомогою формули Герона, бо маємо відомі три сторони. А потім знайдену площу можна виразити за іншою формулою через висоту трикутника. Починаємо працювати. Для знаходження площі трикутника АБЦ за формулою Герона необхідно знайти півпериметр. 7 плюс 8 плюс 9 поділено на 2, а 24 на 2 дає нам 12. Тоді відповідна площа АБЦ це буде корінь квадратний із 12 помножити на 12 мінус 7, 12 мінус 8, 12 мінус 9. Від півпериметра віднімаємо відповідні сторони.
Маємо 5 помножити на 4 помножити на 3. Розкладемо на множники число 12, як 4 і 3. І бачимо, що з-під кореня виноситься 4 помножити на 3 – 12, корінь із 5. Відповідно, маємо площу даного трикутника, і з іншого боку ми можемо її виразити за іншою формулою. Площа АБЦ – це 1 друга висота АК помножити на довжину БЦ, на сторону БЦ. Підставимо значення числові, які ми вже маємо. Площа 12 коренів з 5 дорівнює 1 друга на АК і на 8. Так, звідси АК дорівнює. Двійку множимо на 12 коренів з 5, це 24 корені з 5, і результат ділимо на 8. Отримали, що наша висота дорівнює 3 корені з 5. 3 корені з 5 можемо підписати на наш малюнок. Тепер в подальшому з трикутника АБК можна знайти відрізок БК за теоремою Піфагора. БК дорівнює корінь квадратний із 7 в квадраті мінус 3 корня з 5 в квадраті, що нам дає 49 мінус 9 на 5 – 45, корінь із 4, тобто 2. Що ми бачимо? Що відрізок БК дорівнює 2. А придивившись до малюнка, згадаємо, що медіана АП поділила БЦ навпіл, тобто БП і ПЦ рівні відрізки, довжини яких по 4. БК дорівнює 2. Відповідно, КП теж дорівнює 2. До чого ми прийшли? Що трикутник АБП рівнобедрений. Чому? Тому що в ньому висота, проведена до сторони БП, також виявилась і медіаною, бо поділила нашу сторону БП навпіл.
Трикутник АБП рівнобедрений. З цього випливає висновок, що бічні сторони АБ і АП рівні. АБ дорівнює 7 за умовою, тому і АП теж дорівнює 7. Наша відповідь – довжина медіани дорівнює 7. Тепер розглянемо другий спосіб, який так само буде базуватись на додатковій побудові. Пропоную добудувати наш трикутник до паралелограма. З вершини Б проведемо пряму паралельну до АС, з вершини С проведемо пряму паралельну до АБ. Назвемо наш паралелограм АБЦД, додаткова вершина Д. І з'єднаємо вершини А і Д. Бачимо, що медіана трикутника АБЦ відрізок АП слугує половиною діагоналі паралелограма. За властивістю паралелограма діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Тому можна поставити собі за мету відшукати в паралелограмі діагональ АД, а потім поділити її навпіл. Згадаємо властивість, яка пов'язує діагоналі паралелограма з його сторонами. Сума квадратів діагоналей дорівнює сумі квадратів сторін паралелограма. Тобто BC в квадраті плюс АД в квадраті дорівнює дві сторони АБ, бо сторони протилежні рівні, плюс дві сторони АС в квадраті. Двійку можна винести за дужки як спільний множник, АБ в квадраті плюс АС в квадраті, і підставляємо в дану рівність всі числові значення, які нам відомі з умови. 8 в квадраті плюс АД в квадраті дає нам 2 помножити на 7 в квадраті плюс 9 в квадраті. 64 плюс АД в квадраті дорівнює 2 помножити на 49 плюс 81. Відповідно, з даного рівняння ми шукаємо АД. АД в квадраті – це 2 помножити на 130 – це 260 мінус 64. АД в квадраті – це 196. Відповідно, АД сторона Корінь із 196 дає нам 14. Так як АД діагональ паралелограма відома, то можемо перейти до знаходження медіани АП, що слугує половиною даної діагоналі. АП дорівнює половина від АД. Половина від 14 дає нам відповідь 7. Таким чином ми отримали відповідь таку саму, як і в першому способом. Третій спосіб розв'язку буде базуватись на теоремі косинусів. Для цього розглянемо кут Б. Для зручності можна позначити його альфа. І з трикутника АБЦ запишемо теорему косинусів. У нас відомі три сторони. І спробуємо знайти косинус даного кута. В чому полягає ідея задачі? На першому етапі знайти косинус кута альфа з трикутника АБЦ. Потім, знаючи косинус даного кута, другим етапом будемо працювати з трикутником АБП. В ньому БП дорівнює половині БЦ, тобто 4. Знаючи дві сторони і косинус кута між ними, знову ж таки, за теоремою косинусів можемо знайти третю сторону АП. Так, перший крок. З трикутника АБЦ за теоремою косинусів 9 в квадраті, сторона навпроти кута, да, в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Від цієї суми віднімаємо подвоєний добуток сторін АБ і БЦ, помножений на косинус кута між ними. 81 дорівнює 49 плюс 64 мінус 14 помножити на 8 і на косинус кута альфа. Так, далі 81 дорівнює 113 мінус 112 косинус альфа. Переносимо невідоме вліво числа вправо. 112 косинус альфа дорівнює 32. Відповідно, косинус альфа 32 112. Спробуємо скоротити даний дріб. 32, очевидно, ділиться на 4 і 112 теж, бо дві останні цифри, як двозначне число, 12 ділиться на 4. Маємо 8 28. Бачимо, що можна ще скоротити на 4, 2 сьомих. Тобто косинус кута альфа має значення 2 сьомих. Другий крок. Розглянемо трикутник АБП. Знов-таки, за теоремою косинусів цього трикутника вже будемо намагатись знайти довжину АП. АП в квадраті дорівнює сума квадратів АБ квадрат плюс БП квадрат, тобто 7 в квадраті плюс 4 в квадраті, відняти подвоєний добуток цих сторін 7 на 4 і на косинус альфа. Косинус альфа підставимо уже наступним кроком. 49 плюс 16 мінус 2 на 28 – це 56, помножене на 2 сьомих. Маємо так, 50, 65, мінус, скорочуємо, мінус 16, 49. Відповідно, АП дорівнює корінь із 49, наша відповідь 7. І наразі настав час останнього способу розвитку даної задачі. Готова формула для знаходження медіани в довільному трикутнику. Але справа в тому, що цю формулу до розгляду пропонують тільки в профільних математичних класах. Але давайте спробуємо її розглянути. На нашому синьому трикутнику умовно позначимо сторони трикутника А, Б і С, а шукану медіану М з індексом С, що буде нам вказувати, що медіана проведена саме до сторони С. Тоді медіана дорівнює 1 друга помножити на корінь квадратний із 2а квадрат плюс 2b квадрат мінус c квадрат. Ще раз наголошую на тому, що С – це саме сторона, до якої проведена медіана. Для нашої задачі шукаємо медіану АП.
Дорівнює 1 друга помножити на корінь квадратний із 2 множимо на 7 квадрат плюс 2 множимо на 9 квадраті і віднімаємо 8 в квадраті. Що дорівнює 1 друга помножити на 2 помножити на 49 плюс 2 помножити на 81 і мінус 8 в квадраті 64. 64 варто розбити на множники 2 на 32. Для зручності, тому що тоді ми зможемо під коренем двійку як спільний множник винести за дужки. Маємо під коренем 2 помножити на 49 плюс 81 мінус 32. В дужках отримуємо результат 98. 98 варто ще розбити на множники 2 на 49. І бачимо, що з кореня виноситься двійка, а також корінь із 49 дає 7. 1 друга і 2 скорочується, маємо відповідь 7. Таким чином, ми розглянули сьогодні 4 різних способи розв'язку однієї і тієї ж планіметричної задачі. Прошу поділитись в коментарях, якщо ви маєте свій оригінальний спосіб розв'язку цієї задачі. Буде дуже цікаво.